Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні на огляді в нас буде новий сайт DOGLY, який є аналогом всім відомого сайту CATLY, який платить вже дуже давно, багато хто на ньому зміг заробити, і тому зараз почали дуже багато копіювати. І про один з таких сайтів я сьогодні хочу вам розповісти. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатися на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сам сайт. І далі потрапляємо на форму реєстрації. Сайт називається в нас DOGLY. І для початку нам потрібно пройти реєстрацію. Я також зараз це зроблю. Реєстрація тут звичайна, вводите всі свої дані, проходите капчу та реєструєте. Я ввів всі свої дані і нажимаю Continue. І далі ми потрапляємо ось на таку вкладку. І тут ми, як бачимо, зараз можемо отримати airdrop 2000 токенів DOGLY. Для цього нам потрібно їх заклеймити. Ну але давайте спочатку почитаємо, що це за сайт та що це за токени. Давайте переведемо. І тут пишуть, що DOGLY — це унікальний і захоплений мем токен, який захопив світ криптовалют штурмом. Ну і далі в такому дусі. Токен у нас знаходиться на блокчейні Binance Smart Chain, тобто це звичайний мемкоін, який ми можемо зараз отримати airdropом абсолютно безкоштовно та без ніяких вкладень. Ну і далі ми можемо тут почитати інформацію, що ми будемо отримати 5% в день, це навіть більше, ніж в CATLY. Також будуть проходити викупи токенів, також ми зможемо грати в лотерею та отримати бонус за рефералів. Далі можемо бачити їх токеноміку та дорожню карту. Кому це цікаво, можете почитати та ознайомитись з цією інформацією. І давайте далі вже заклеймимо наші токени, натискаємо Claim, і тут вже нам потрібно ввести наш ID Binance або електронну адресу, за якою в нас зареєстрована наша біржа Binance. Також нам потрібно підписатися на їхній телеграм-канал та слідкувати за ним в Твіттері. І тут ввести свої нікнейми від Телеграма та Твіттер. Ну і давайте спочатку введемо наш ID від біржі Binance, переходимо на Binance, далі переходимо в панель інструментів. І ось тут ми бачимо ID користувача, копіюємо його і вставляємо це поле. Далі нам потрібно перейти в Telegram, переходимо в Telegram, підписуємося на їхній канал, повертаємося на сайт, тут вводимо свій нікнейм від Телеграма, далі підписуємося на їхній Твіттер, підписуємося, копіюємо свій нік в Телеграмі, вставляємо це поле. І також нам потрібно ввести адресу гаманця Binance Smart Chain. Ви можете зробити це на тій же біржі Binance, через яку ви реєструвалися. Переходите в гаманець, знаходимо USDT та натискаємо депозит. Далі обираємо мережу BEP20 і копіюємо свою адресу. Далі вставляємо її в це поле, І натискаємо Claim airdrop. Все, як бачите, ми заклеймили наші токени. Зараз чекаємо, поки вони поступлять нам на баланс після перевірки наших підписок. Ну і також ми можемо звернутися, якщо виникли проблеми з отриманням, до них в підтримку на Телеграмі. Ну і давайте поки що подивимось сам сайт. Він доволі простий. Можемо переглянути наш гаманець. Як бачите, у нас поки що нульовий баланс. Також ми можемо тут робити депозити. Звичайно, я нікому не раджу це робити, так як сайт ще не перевірений і скільки він буде працювати, невідомо. Тому краще трішки почекати, подивитися, як він буде працювати. Ну а потім вже вирішувати, чи робити сюди інвестиції, чи ні. І для того, щоб придбати, натискаємо Buy. Бачимо, що 1 USDT дорівнює 1000 DOGLY коїнів. Ну і далі я вже сподіваюся, хто захоче інвестувати, розбереться, як це робити, але краще почекайте та не спішіть. Далі ми можемо передавати кошти іншим користувачам, але для того, щоб передавати, ви бачите, яку суму ми повинні мати на балансі, для того, щоб ми могли їх передати. Звичайно, це зроблено для того, щоб ті, хто створюють мультиаккаунти, не могли скидати на один аккаунт та відправляти ці токени в стейкінг і таким чином вигрібати касу з цього проекту. Далі ми можемо виводити з цього сайта вже. Тут це просто продати ці токени. І як бачимо, мінімальна сума тут 1200. Це дорівнює у нас 1 долару. Але ми також бачимо ось таку мінімальну суму, яка дорівнює 1000 DOGLY коїнів. Тобто вивід тут менше 1 долара. Ну, якщо ми введемо, наприклад, 1000 цих коїнів, що ми з вами отримаємо, і ми отримаємо 83 центи. Ну, а так як ми тут отриматимемо кожен день по 100 токенів, тобто за 10 днів ми зможемо виводити 83 центи. Звичайно, це кошти невеликі, але пам'ятаємо, це все безкоштовно та без ніяких вкладень. Ну і також тут є ще стейкінг, і сюди після поповнення ми можемо занести свої токени. І як бачимо, що ми будемо отримувати 5% щодня, це доволі великий відсоток, тому цей сайт є високо ризикованим для інвестицій. Ну, але, звичайно, якщо він буде працювати, то тут можна буде доволі непогано заробити. Але ще раз повторюсь, краще трішки почекати, подивитися, як все буде працювати, а потім уже приймати рішення щодо інвестицій. Також тут є вкладка Games, тут ми зможемо приймати участь в лотереї, але як бачимо, що гра запуститься лише 15 серпня, тому почекаємо і побачимо, які винагороди будуть в цій лотереї. Ну і також тут можна переглянути вкладку Аккаунт, тут ми можемо змінювати свій пароль, також бачимо наше реферальне посилання. Діліться цим посиланням з друзями, запрошуйте партнерів, щоб заробити більше. Ну і давайте переглянемо, чи не одобрили нам наші токени. Сказати точно не можу, скільки це займе часу. Тому давайте я не буду вас затримувати. Я напишу в коментах під відео, через скільки прийшли мені ці токени. Ну і все, що після того, як прийдуть токени, нам потрібно буде перейти в наш гаманець. У нас повинен обновитися баланс і з'явитися 2000 цих коїнів, і ми їх повинні відправити в стейкінг. І все, далі отримуємо щодня 100 токенів і через 10 днів зможемо вже вивести свої перві зароблені кошти. Ну, звичайно, якщо цей сайт буде працювати, так як аналогів щодо CATLY зараз виходить дуже багато і вони дуже швидко скамляться. Останній з таких, яким я приймав участь, це Фероза. Я виводив туди один раз. Зараз сайт взагалі не загружається, але в них там постійно ведуться якісь технічні роботи, тому можливо він ще буде працювати, але він так платить, хай і невеликі кошти, але так без вкладень, тому звичайно можна реєструватися в таких проектах, ми нічого не втрачаємо, але маємо можливість заробити. Ну і не буду вас затримувати, дякую всім за перегляд, кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе, до побачення.